Агрокраїна Дніпро, покажу вам сьогодні замовлення нашого клієнта на 40 тисяч гривень і навіть деякі позиції скажу вам по актуальних цінах. Зараз беру накладну і поїхали. Посилочка їде в Чернівецьку область. І давайте по порядку. Перше, кронштейн включення ВОМ ЮМЗ. Так, де він? Ось він. Дивіться, є ось такий кронштейн в наявності. Корпус, вал, сам ось цей рычажок, так? І ось тут така сошка приварена. Ціна 1800 гривень. Це виробництво Дніпро. Далі, розподільник R80 взяв Райдер від торгової марки Райдер. Ну, відкривати його не буду. Іде на три плаваючих. Трьохсекційний на три плаваючих, і ціна буде 7800 гривень. Так, далі переобладнання під дозатор ЮМЗ з двохстороннім циліндром. І окремо ще взяв двохсторонній циліндр. Дивіться, два двосторонніх циліндра – це виробництво Дніпро. Посилені тим, що ось цей шток іде сороковка. І також є стандартний варіант, там де тридцятка. Зараз так відкрию, покажу вам. Бачите, сам циліндр на поліуретанах, сині манжетки. Класні циліндри, співпрацюємо з виробником напряму, тому даємо ціни від виробника. І ціна за цей циліндр буде 4990 гривень. І, до речі, дивіться, це, виходить, йде він на шплінті. Ось тут, бачите, кришечка на шплінті. А в нас є ще на гайці. Ось кажуть, на гайці краще, тому що легше добратися до внутрянки, якщо з ними щось станеться. Але сподіваємося, що нічого не станеться. Так, далі, по переобладнанню під дозатор, дивіться, тут рукава в комплект 4 штучки. З однієї сторони під 90 градусів, з іншої прямі. І ми вже в усі переобладнання на ЮМЗ, МТЗ неважливо, даємо рукава двохопльоточні. Бачите? Де тут написано? Не бачу. А, ось о, 2 СН. Тобто, яке б переобладнання ви в нас не замовили, там, де є рукава, завжди будуть двохопльоточні рукави. Так, поїхали далі. Тут у нас насос НШ. Зараз подивлюсь, що за насос. 50-й вроді. Так, 50, плоский, Вінниця лівий. Ось такий насос. Ну, за вінницькі насоси ви знаєте, циліндри я вам вже 100 разів їх показував. Також з заводом напряму співпрацюємо, класні насоси. Були у нас декілька гарантійних випадків, повертали виробнику, все робив за свій кошт. Хоча там навіть були проблеми, не було брака в насосах, просто так як з нами в нормальних стосунках, йшов нам на зустріч. Ось такий, дивіться, насос.
Вінниця робить більше, як робили раніше, тому що гідросила робить насоси компактніші. А Вінниця робить такі масивні, як в Совдепі робили. І дивіться, він буде по ціні 2876 гривень. 50-й плоский ліве обертання. Так, що тут ще? Накінечники на двохсторонній циліндр, це ковані тяги з гаєчкою, з трубочкою. Бачите, щоб можна було якщо прикрутити на циліндрі. 14 мм товщина кронштейну під дозатор, є під велику кабіну, це під велику, і також є під малу. Ось такі є стаканчики. Під дозатор це на велику кабіну. Тут головне, щоб не було люфта у стакана і щоб стояв нормальний підшипник. Це дуже важливо. Ми їх всі перевіряємо, дуже, бачите, класно крутиться. Одним пальцем. Далі, бачок під дозатор квадратний. Тут ще в нас циліндр сотка Польща, такий бюджетний варіант. Зараз скажу по ньому ціну. Так, циліндр сотка 400. Ну, це такий самий бюджетний варіант. Краще, звісно, брати щось подорожче. Або гідросилу, або Вінницю. І дивіться, ось такий лист захисний паливного бака з двох половинок на ЮМЗ. Це сучасне виробництво. Є ось такий з двох половинок, є суцільний. Його ціна буде 1700 гривень. Комплект з двох штук. А, до речі, забув вам показати. Ось такий флянчик є зливний, сталевий на розподільник R80. Так що, друзі, є запчастинки по ЮМЗ, великий асортимент, нормальні ціни. Кого зацікавило, звертайтесь. Ну і також, звісно, хто власник МТЗ, також є великий асортимент по оригіналу і якісних замінниках. Дякую за перегляд. До наступних відео. Пока.